Збирали, збираємо, будемо збирати, будемо допомагати. Дякую музею.
Дякуємо вам.
Філателістична колекція Хмельницького обласного краєзнавчого музею поповнилася новими експонатами. Хмельничанин Олексій Кордзіховський безкоштовно передав закладу шістдесят п'ять блоків марок Укрпошти, які збирав впродовж п'яти років.
Чому вирішив віддати на музей? Тому що вдома їх зберігати, ну, доволі складно. Були марки, їх крім мене і моїх друзів ніхто не бачив. А так побачать люди, чим більше людей, тим краще.
Поштова серія вибудована за тематичним принципом і поділена на кілька блоків – церковний, історичний, а також природничий, що охоплює флору і фауну.
Наприклад, вийшло тільки дві марки, було це метелики. Земноводні, які є в нас в Україні. Червона книга України риби. Наші чудові Карпатський національний природний парк, Говерла і Брескул. Різна тематика, але збиралися по їхній кількості, щоб був тираж до п'ятдесяти тисяч. Києво-Печерська лавра. Дуже красива марка.
Серед марок зустрічаються рідкісні екземпляри і мають колекційну цінність.
І сама цінна марка в нас є заповідник Медобори, бо їх було випущено двадцять тисяч, але на руки тільки потрапили півтора тисячі, ну, тисячу сімсот з чимось. Вони рідкісні, зараз ціна в інтернеті, я дивився, до двадцяти тисяч гривень. Це блок, можна назвати це блок марку. Бджільництво дуже мені подобається, і вона також не з дешевих. Можна, звичайно, вони, можна і лист відправляти, вони є дієвими.
Нині філателістична колекція музею налічує понад три тисячі експонатів. Нові надходження не лише доповнюють її, а й відкривають нові сторінки історії поштового зв'язку.
Тут є і марочні листи, ну, будемо досліджувати, бачу її вперше. А, ну, колекція, можливо, я би так голосно її не називала, це є зібрання. Тут є різні і історія нашої держави, і природа, і а, якісь традиції, культура, давні, прадавні ось такі а, культури, які існували на території нашої країни, навіть не тільки нашого краю, взагалі країни. Ось, тому, звичайно, будемо досліджувати. Дякуємо Олексію.
За словами музейників, це не перший презент від Олексія Кордзіховського. Раніше меценат вже передавав музею дев'ять монет із потаємними механізмами. Філателістичне зібрання стане доступним для відвідувачів після наукового опрацювання.